Доброго ранку! Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас чотирнадцяте січня, тож підготуйте відповідний запис у своєму зошиті. Ми продовжуємо говорити про дію множення і будемо сьогодні множити числа, які є іменовані і виражені одиницями вартості. Отже, давайте пригадаємо, в одній гривні скільки копійок? Так і записуємо собі. Одна гривня дорівнює. Так, дійсно, це буде сто копійок. Приготували? Так, копійок. Зверніть увагу, після копійок ми ставимо крапочку. Отже, у числі сто скільки нулів? Два нулі. Це важлива інформація. А тепер давайте спробуємо перевести одиниці вимірювання в копійки. Записуємо п'ятнадцять гривень дорівнює. Якщо в одній гривні сто копійок, а в нас п'ятнадцять гривень, це означає, що п'ятнадцять треба помножити на сто. А ми пам'ятаємо, щоб помножити будь-яке число на сто, достатньо справа дописати два нулі. Дописуємо два нулі, і таким чином ми перейшли копійки. Отримали одну тисячу п'ятсот копійок. Далі. двісті п'ятдесят гривень дорівнює. Нам треба перейти в копійки. Ми пригадуємо, що в одній гривні сто копійок. Отже, нам треба наше число двісті п'ятдесят помножити на сто. Щоб помножити будь-яке число на сто, достатньо справа дописати два нулі. Таким чином ми отримали кількість копійок. У нас вийшло двадцять п'ять тисяч копійок. Так, далі записуємо п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. І так, в одній гривні сто копійок. Отже, нам треба п'ятдесят дев'ять помножити на сто. А це значить дописати два нулі. Є така кількість, але в нас ще є п'ятдесят копійок. Отже, плюс п'ятдесят копійок. Я повністю розписала, щоб ми побачили, звідки взялося число. І тепер п'ять тисяч дев'ятсот плюс п'ятдесят. п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят копійок. Ось таким чином у нас вийшло обчислення. сто п'ятнадцять гривень сорок копійок дорівнює в одній гривні сто копійок. А в нас сто п'ятнадцять. Треба сто п'ятнадцять помножити на сто. Або дописати два нулі. І плюс іще сорок копійок. І отримаємо одинадцять тисяч п'ятсот сорок копійок. Ось таким чином у нас відбувається обчислення. Відкриваємо підручник на сторінці тринадцять, номер п'ятдесят чотири. Давайте ознайомимось із різними способами обчислення вартості. Отже, ми маємо тридцять дві гривні вісімдесят копійок помножити на чотири. Перший спосіб обчислення. тридцять дві гривні вісімдесят копійок помножити на чотири. Дорівнює. Ми тридцять дві гривні помножимо на чотири плюс вісімдесят копійок помножимо на чотири. І знайдені результати можемо додати. Так, це є такий перший спосіб. Другий спосіб обчислення. Ми записуємо тридцять дві гривні вісімдесят копійок і переходимо в меншу одиницю вимірювання. В нашому випадку це копійки. В одній гривні сто копійок. тридцять дві гривні, дописуємо два нулі, буде три тисячі двісті і плюс вісімдесят – три тисячі двісті вісімдесят копійок. І далі виконуємо звичайне обчислення в стовпчик. Пам'ятаємо, як правильно записати числа під час множення, які закінчуються нулем. Так, далі, отримавши тринадцять тисяч сто двадцять копійок, ми можемо назад повернутися в гривні та копійки. Ми пам'ятаємо, що в одній гривні сто копійок, в числі сто два нулі. Отже, закрили дві останні цифри, отримали число сто тридцять один. Це і будуть наші гривні, а решта, відповідно, це копійки. І третій спосіб обчислення іменованих чисел. Ми тридцять дві гривні, нікуди не переводячи, помножити на вісімдесят, тридцять дві гривні вісімдесят копійок помножити на чотири. Зверніть увагу, де ми записуємо чотири. Під вісім. Чому не під нулем? Бо при множенні на нуль у відповіді все одно отримаємо нуль. Далі копійки знесли, нуль знесли. А далі вісім на чотири – тридцять два, два пишемо, три помічаємо. чотири помножити на два буде вісім і плюс три – одинадцять відповідно. Так, і чотири помножити на три буде дванадцять і плюс один – тринадцять. Отримали відповідь сто тридцять одна гривня двадцять копійок. Ось три способи обчислення вартості. Таким чином ви можете обирати найзручніше, але знати і вміти обчислювати всіма трьома способами. Тож пропоную перейти до номера п'ятдесят п'ять. Записали номер п'ятдесят п'ять. Є? Чудово. Записуємо перший приклад. вісім гривень тридцять копійок. Після копійок не забуваємо поставити крапочку. Помножити на дев'ять. Дорівнює. Якщо ми подивимось на перший спосіб, то тут відомо, що ми гривні множимо на дев'ять, копійки множимо на дев'ять, а потім знайдені результати додаємо. Отже, записую вісім гривень помножити на дев'ять плюс тридцять копійок помножити на дев'ять дорівнює. вісім помножити на дев'ять буде сімдесят два. Записую сімдесят дві гривні в мене, так? Плюс тридцять помножити на дев'ять, закрила нуль, три на дев'ять, двадцять сім і дописала двісті сімдесят копійок. Правильно? Правильно. І тепер в мене вийшло сімдесят дві гривні двісті сімдесят копійок. Але ми знаємо, що в одній гривні сто копійок. Чи можу я ці копійки ще перевести в гривні? Закрила два числа, отримала скільки в мене ще є гривень? Дві. Отже, ось ці дві гривні я додам до гривень. Було сімдесят два плюс два буде сімдесят чотири гривні. І залишається в мене сімдесят копійок. Так, давайте спробуємо виконати другим способом. Записую вісім гривень, тридцять копійок дорівнює. Переходимо в меншу одиницю вимірювання, а це копійки. В одній гривні сто копійок, а в мене вісім гривень. Отже, буде вісімсот копійок плюс тридцять копійок і отримаємо вісімсот тридцять копійок. Правильно? Так, тепер я вісімсот тридцять мушу помножити на дев'ять. нуль просто зносимо. дев'ять на три – двадцять сім, сім пишемо, два помічаємо. вісім на дев'ять – сімдесят два, і сімдесят два плюс два буде сімдесят чотири. Отримала сім тисяч чотириста сімдесят копійок. Або в одній гривні сто копійок. Отже, в числі сто два нулі. Я закриваю дві цифри останні, отримала сімдесят чотири. Це в мене будуть гривні, і решта, що залишається, сімдесят копійок. Така сама відповідь? Так, значить, рухаємось правильно. І третій спосіб. вісім гривень, тридцять копійок, нікуди не переводячи, я зразу маю помножити на дев'ять. Де ж мені підписати дев'ять? Під нулем? Ні, бо при множенні на нуль все одно отримаємо на нуль. Так, отже, під три. Підкреслюю. Копійки просто зносимо, не забуваючи поставити крапочку. нуль зносимо, а далі відбувається звичайне множення. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. сім пишемо, два помічаю. Далі гривні знесли. дев'ять помножити на вісім буде сімдесят два і плюс два – сімдесят чотири. Отже, в результаті отримали сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Я вас прошу поставити відео на паузу та закінчити обчислення всіх прикладів, але можна одним способом, той, який видався вам найзручнішим. Так, а ми рухаємось далі. Сторінка чотирнадцять, номер п'ятдесят шість. Обчисли вартість кожного виду товару і загальну вартість усієї покупки. Обчислення виконуй зручним для тебе способом. І так, ціна – це скільки коштує один кілограм, один предмет, одна річ. Кількість, скільки їх купили, і вартість. Щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Правильно? Правильно. Отже, можна починати перемножати. Ну, давайте спробуємо знайти вартість цукерки. З неї і почнемо. Записую номер п'ятдесят шість. І так, нам відомо, що ціна за один кілограм сто двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Правильно? Так. А скільки їх купили? три кілограми. Для мене в даний момент хочеться обчислити третім способом. Нікуди нічого не переводячи, я підписала цифру три під дев'ять. Зверніть увагу. Копійки зносимо, нуль зносимо, три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо, два помічаємо, гривні зносимо. Далі три на сім – двадцять один і плюс два – двадцять три. Далі три на два буде шість, і шість плюс два буде вісім. три помножити на один буде три. Отримали триста вісімдесят три гривні сімдесят копійок. Будь ласка, знайдіть вартість печива та вафлі. Чудово, а ми рухаємось далі. Задача п'ятдесят сім. За один метр тасьми заплатили дев'ять гривень вісімдесят копійок. Скільки треба заплатити за три метри тасьми?
Якщо один метр коштує дев'ять гривень вісімдесят копійок, то за три треба дев'ять гривень вісімдесят копійок що зробити? Правильно, помножити на три. Тому що як метр, так і дев'ять гривень вісімдесят, як метр, так і дев'ять гривень вісімдесят, як метр, так і дев'ять гривень вісімдесят. Треба дев'ять гривень вісімдесят копійок помножити на стільки метрів, скільки в нас було тесьми. Якщо запитують про три, значить на три. Якщо запитують про шість, значить на шість. Якщо про десять, значить на десять. Чудово. А ми переходимо до задачі п'ятдесят вісім. Записуємо задача п'ятдесят вісім. Для бібліотеки купили дев'ять столів по тисяча вісімсот сімдесят дві гривні за кожний. Яка вартість усієї покупки? Отже, записуємо ціна, кількість і вартість. Читаємо задачу, заповнюємо нашу табличку. Для бібліотеки купили дев'ять столів. Де мені записати дев'ять? Так, там, де кількість дев'ять штук. Так. По тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. Тобто кожен стіл або ціна одного стола тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. Є? Яка вартість цієї покупки? І невеличка підказочка, я вам говорила, що ця табличка нагадує нам приклад на множення. Якщо ми зробимо таку підказочку, то пригадаємо, щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Записуємо слово розв'язання і пригадуємо тисяча вісімсот сімдесят два помножити на дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. вісім пишемо, один помічаємо. сім на дев'ять – шістдесят три і плюс один – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість помічаємо. вісім на дев'ять або дев'ять на вісім – сімдесят два і плюс шість – сімдесят вісім. вісім пишемо, сім помічаємо. дев'ять на один буде дев'ять і плюс сім буде шістнадцять. Отже, отримали шістнадцять тисяч вісімсот сорок вісім гривень. Про що запитували? Про вартість. Пишемо вартість покупки. Відповідь шістнадцять тисяч вісімсот сорок вісім гривень. Так як ми в поясненні дали повне пояснення в дії, тоді у відповіді просто пишемо її короткою. Так, рухаємось далі. Номер п'ятдесят дев'ять. Знайди значення виразу. Це ви можете зробити самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте, де замість ікса підставляємо сім, а потім підставляємо дев'ять. Є таке? Чудово!
Так, давайте подивимось зараз на задачу шістдесят. Дріт завдовжки вісімдесят чотири метри розрізали на два шматки, так, що один із них був у п'ять разів довший за інший. Знайди довжину кожного шматка дроту. Поясни малюнок і розв'яжи задачу. І так, давайте уважно подивимось на малюнок, який є умовою задачі. У нас був дріт завдовжки вісімдесят чотири метри. Тобто вся лінія, якщо цю ще частинку додати, це все дорівнює вісімдесят чотири метри. Його розрізали на два шматочки. І нам відомо, що один із них був у п'ять разів довший. Отже, це один, а тут один, два, три, чотири, п'ять. Знайди довжину кожного шматка дроту, поясни малюнок і розв'язання. По-перше, нам треба з'ясувати, скільки рівних частин утворилося. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, всього в нас було скільки частин? шість. Чому дорівнюють ці шість частин? Так, вісімдесят чотири метри. Як знайти довжину однієї частини, якщо шість частин дорівнює вісімдесят чотири метри? Абсолютно правильно. Треба, умова в нас є, тому зразу розв'язання. Отже, нам треба а, всю довжину, яка дорівнює шести шматкам. Чому вона дорівнює? вісімдесят чотири, так? Що зробити? Поділити на кількість шматків. Скільки в нас всього шматків? шість. Перш за все визначаємо кількість цифр у частці. дві, бо вісім більше, ніж шість. вісім на шість не ділиться, сім на шість не ділиться, шість поділити на шість буде один. один помножити на шість буде шість. вісім мінус шість буде два, і зносимо чотири, отримали двадцять чотири. двадцять чотири поділити на шість буде чотири. шість на чотири – двадцять чотири. Метри. Що це в нас таке? Довжина одного шматка. Або однієї частини, правильно? Так. Отже, менша частина у нас дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Правильно? Правильно, тому що це один шматок. А ми з'ясували, що один шматок дорівнює чотирнадцять метрів. Так. А другий шматок має скільки частин? один, два, три, чотири, п'ять. Отже, треба чотирнадцять, бо один шматок дорівнює чотирнадцять, помножити на кількість шматків. чотирнадцять помножити на п'ять. Дорівнює десять помножити на п'ять буде п'ятдесят, і п'ять на чотири буде двадцять. п'ятдесят плюс двадцять дорівнює сімдесят метрів. Це Довжина, чого це в нас? Довжина другого шматка. А довжина першого шматка нам, відповідно, відома. Відповідь. Чому дорівнює кожна частина, ми так і запишемо чотирнадцять метрів і сімдесят метрів. Давайте перевіримо. Якщо сімдесят додати чотирнадцять, буде вісімдесят чотири. Отже, задача розв'язана абсолютно правильно. Так, дивимось на номер шістдесят один. Розглянь малюнок. Знайди периметр трикутника А Б С, знайди периметр трикутника А Б Д і Д Б С. Порівняй їх. І так, давайте подивимось на малюнок. Ми бачимо великий трикутник, який розрізаний ще наполовину. Отже, щоб знайти периметр трикутника А Б С, нам треба виміряти і додати всі сторони. Чому? Тому що периметр – це сума довжин всіх сторін прямокутника. В даному випадку в нас трикутник. Отже, ми сторону А Б вимірюємо, Б С і А С і додаємо між собою. Після того, як ми знайшли периметр цього трикутника, нам треба знайти периметр трикутника А Б Д і Д Б С. А також порівняти їх, які вони, які більше, які менше, а можливо, вони однакові. Бажаю успіхів! На цьому наш урок завершено. Дякую за роботу і до зустрічі!